Всім доброго вечора. Запрошую на поєдинок Будівельник Лисичанськ Легіон Дніпро. Це п'ятий тур, Вища ліга. У нас продовжується п'ятий тур. Другий поєдинок сьогоднішнього ігри. Хоча ні. Гірше лише Тризуб. І поки що без жодного набраного. Самойленко потрібно забивати, але Блохін вирує. Чорноруд пробиває, добивання буде. Сам Бондаренко намагається. Пісарєв буде бити. І залітає тут рикошетом м'яч від Дениса Бондаренко. 1-0. П'ята хвилина поєдинку. М'яч забиває Денис Бондаренко. Передача! І тут потрібно забивати було Денису Варваричу. Спроба пробити Білого і Білий. Який момент шукала. Не встиг сам же підібрати м'яч Олександр Міщенко. Пройшла передача 3 в 2. Є перевага у Легіона. Шайнов дуже проти нього. Епізодом знаходився арбітр. Свистка не було. Білий. Білий забивати по... Бондаренко передача. І Курбанов відібрав м'яч, не забив. І вдалося вийти з-під пресингу Колодінський забивати. Сергій забиває. Майстерно розбирається з Блохіним. 1-1. 15-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Сергій Колодинський. Шукалов не залітає м'яч в ворота. Тут Самойленко, Самойленко, Самойленко не забиває. Забирає м'яч Демченко. Одна спроба для Будівельника.
Курбанов. Потрібно вставати. Влучає по м'ячу Майстренко. Порожні ворота. Курбанов, Курбанов! Будівельника, але якісно пробити не вдалося. Тут Курбанов зміщується в центр, віддає передачу. Завершився тайм-аут. Шукалов. Нікіченко і Курбанов тут за Стейт. Момент забивати потрібно Майстренко. Пісарєв. Добивання і забиває Яриновський. 2-1. Легіон виходить вперед. 26-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Віталій Яриновський. Білий тут удар, добивання буде! Кутовий. Чорнорот біля м'яча. Простріл і знову. Не вдалося перехопити м'яч. Удар! Нагода для контратаки, якщо пройде передача на Чорнорота. Не встигає. Курбанов продовжує захищатися Легіон і робить це вдало. Курбанов тут зарано ще. Ось дуже непогана передача. Артур Курбанов забиває. Рахунок 2-2. Ось таке святкування від Артура та Пісарєва. 34-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Артур Курбанов. Нагода випустити п'ятого польового гравця, то це буде робити Віталій. Технологія Агросвіт, команда Сум. Ну і по рахунку там Курбанов набирає швидкість, Самойленко. П'ятий тур поєдинком ДДХ Бряр та Тризуб. Момент! Пісарєв забиває! Артем Пісарєв! 3-2. 38-ма хвилина поєдинку. М'яч забиває Артем Пісарєв. Ну, а зараз вже потрібно. Шайнов пробиває кутов. Порожні ворота, Паратіков забити потрібно. Андрій забиває. 4-2.
39-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Андрій Паратіков. Мігаров! Олександр встигне! Встигає, але все ж таки був перший на м'ячі. Колодинський передав. Але маючи на один поєдинок більше. Та 3 бали відстають від лідера, від АМ Стейт. Друзі, на цьому з вами ми не прощаємося. Сьогодні ще поєдинок першої ліги. У нас Мега буде грати проти АМ Стейт 2. 17:30 старт поєдинку. Всіх запрошую. Ну а командам дякую. Дуже класний поєдинок. Ну і всім дякую, хто дивився цей матч разом.